Угу. Угу. Дуже добре. Дуже добре.
Да, я теж так подумав. Стільки є, хорошо. Я всім пороздаю. Люлей. Да, тільки мало. Надо пару цих принести. Давай, заряджай мене.
Мани ні на що не хватає, бо Леон тупо все в мене з'їдає.
Да. Та сама проблема. У мене ніяка тварь нічого не з'їдає. Та задовбала, іди сюди, тварина. Тум, ти фармити сьогодні будеш, чи ти оце роль?
О, добре. Люблю, коли вони горять.
Да, поки не це хорошо.
А, цього немає.
М, Понятно, зараз нову гру почнемо.
А, тут оце ще, я понял. От якраз невчасно, йо-майо.
Та просто першим скілом запльовую і уб'ю. Все, готово.
О, клас, я здох.
Да?
А цей від Дума не здох? Блін, обідка. Я розраховував, що він здох від Дума.
Що там, мідер прийшов чи що?
Да, ну я ж говорю, пак прийшов, получив Дум від Дума. В морду просто. І відійшов. Ми фантомку вбили якраз до цього. Тварь. Вбивай її. Хорош. Нікого не смущає, що в нас міді... О, фантомочка прийшла.
Іду, іду, іду. Блін, у мене мани немає. У мене мана є.
У мене є.
Чудово.
О, Леончик іде.
Аркани, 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 дякую.
Є.
Де він? Ага.
Мене прив'язали. <laughs> Ха-ха, чого я?
Зараз побачу.
Ну йо-моє. Я ж просто безобідний чоловічок.
Пак мінус. Пак не мінус?
Нет.
Козел малий.
Т П гулю робить. Гуля Т П робить.
Нормально так пішло.
Подожди. А, добре. Це пак робив телепорт, а я, я подумав, що я тобі збив телепорт.
Ні, не хочу, ну ладно.
Все.
Мене хочуть убити.
А, я йду.
Прикольно. Я, віді...
Де він? Де цей пак?
Я чуть-чуть відійду.
Ай, Б К Б йому дав. Якось убив. Ясно. Добре.
Тварь! Чуть-чуть не хватило.
Ха-ха!
Хорош, убивать цього тварь. Ой, подожди, я оцю штуку не купив. Йо-моє, я тупонув. Хорош. Да.
А ну не бийте, не бий, кріпи. Не, не бий, не бий, не бий. Будь ласка. Ладно.
Фантомка, ти зря пригнула.
Чудово.
Просто максимально зря. Типа в одне рило сходу. О, я без нейтралки бігаю.
Я біжу. Я біжу до вас.
Давай. Давай, підходь, тварина. Та ми так довго будемо заходити.
Блін! Я ні по кому не можу дати скілів, бо всіх, всіх убивають перед мене.
Так, я на базу йду. Ти не проти?
Ну хоть, я теж хочу.
Да. А ви, походу, справитеся без мене.
А можешь подбафать на скорость атаки, пожалуйста?
Що він говорить, я не чую.
Е, Швидкість атаки збільшуємо. Да є є. Я допоміг.
Прикинь, як погано будь Рошаном, постійно тебе приходить, що та, що друга команда і б'ють тебе.
Да. Ти ж чув історію Рошана?
Що це брат Баунті Хантера?
За... Ні. Е, чого?
А що? Що він щось украв?
Да, він, по-моєму, щось украв у покупця.
Сир украв.
Да.
Пак просто стоїть, пак уже здався.
Да.
Кого то унесли з наших?
Не знаю.
Дума. Та йому пофіг, в нього там все хватає.
Та в мене і так мани нема, куди ти його висмактуєш? Ідіот.
У мене мани нема теж.
Ну, типа, він висмактує, окей.
Вона вся ділась.
Ну, в мене то все одно нема.
Прикольно, що бекдор не работає.
Ну. Фантомка щось не захотіла пригати в мене, прикинь.
Угу.
Уяви навіть немає чому.
Може вона знає, що за це буде.
Смерть?
Ага.
Ой, в неї Б К Б.
І що? Їй допомогло.
Та я бачу, що нічого.
<laughs> Їй це допомогло. <laughs> Н- Не дуже.
Диви, що робить.
Диви, що роблю.
Мене розібрали. Можна випити предмети четвертого ступеня, але в цьому смисла нема.
Понятно, понятно.
Гарна гра, добре зіграла.
<laughs> А, прикольно, він при... Хто найкращий?
Знову бачиш?
Я знов найкращий.
Ага.
Вообще огонь. Я люблю бути <laughs> найкращим.